Не йти, нічого не робити, то значить чекати, коли нас поведуть на смерть. А так, значить, рішили, ну що, хлопці, один раз вмирати, а якщо прийдеться, то хоч з музикою. Час був важкий, пішли арести, вже треба було дивитися і готуватися, що прийдеться йти в ліс. Бо якби організація українських націоналістів не виховала собі молодь бойову, цих подій би не було. Без молоді немає революції.